Всім привіт, мої дорогі підписники та глядачі мого каналу. Ви дивитесь влог Тома Кенді. Сьогодні я хочу вам анонсувати дві надзвичайно хороші речі. Ну, принаймні для мене вони дуже хороші. І перша річ, яку я хотів би вам презентувати, або так сказати, розказати, вам про неї поділитися, це нова рубрика на моєму каналі. Я відкриваю нову рубрику під назвою «Мода і стиль вдягання». Я буду розказувати, як ви можете зробити з буденних речей шедеври. Вас, напевно, що запросять на різні виставки, там, де буде Луї Вітон, і ви там будете ходити по червоному коврі. Мечтайте, да-да-да. Я хочу вам просто сказати, щоб ви не ходили в спортивних штанах і мештах, і, не дай Боже, вдівали сорочку і не заправляли її в спортивні штани. Будь ласка, ніколи не робіть цього. Тому що я бачу багато таких прикладів і не треба мені співчувати. І друга новина, яку, з якою я хотів з вами поділитися, звичайно, для мене, напевно, що хороша новина. Я, напевно, що розпочну співпрацю з типовим зізнанням. Боже, Боже, я шалені, я просто не можу, я не можу всидіти, мене просто там все коле, отак, отак коле, мене в попу, так. Я м, дуже радий тому, що я розпо... напевно, що розпочну е, співпрацю з ними. Ну, боже, що я напевно, що, напевно, що так я з ними розпочну співпрацю. Ми будемо співпрацювати, ми будемо робити якісь конкурси, і всі подальші випуски ви можете побачити в їхній спільноті. Там ссылочка буде в описанні, отам, отам, бачите, отам, отам, в описанні завжди. Отако натискаєте цю кнопочку, тако тік, і відкривається вам описання. І там ви побачите ссылочку, ви на неї цвакнете один разочок лівою кнопкою миші, вам відкриється красива сторіночка, де ви зможете побачити теж мої випуски і, і дізнатися про якісь новини і нові конкурси. Я ще вас закликаю, щоб ви підписувались на Типове Зізнання, туди ви можете зізнатися в будь-в чому, будь-кому. І можете, звісно, писати якісь свої побажання і критику. Що я хотів ще вас попросити, щоб ви підписувались на канал для нових відео, ставили
Пальці вверх, пальці вверх, пальці вверх.
коментуйте дане відео. І не забувайте підписуватись на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram. Там ви побачите самі красиві фотки з всього Instagram. І до зустрічі в нових відео. І якщо ви згідні зі мною, ставте лайк. А ми побачимося з вами в наступних випусках. З вами був Том Кенді. Підписуйтесь на канал. І всього вам хорошого. Goodbye, goodbye, bye. Підписуйтесь на Типове Зізнання, ссылку ви бачите тут або в описанні.